І хто мав 1000 рублів, там 10 тисяч рублів, буде на колишнього СССР в Ощадбанку буде встановлено, наприклад, ліміт там до 100 тисяч рублів, от, які будуть мінятися відносно нові гривні, тільки якщо більше 10 тисяч ліміт буде, якщо більше 10 тисяч рублів СССР було на книжці, то їх можна буде не зразу використати, а через декілька років нащадкам або тим, хто ще має заощадження колишнього СССР. Хто вже більш старші люди зможуть зразу отоварити це. І можна було в першу чергу, дивіться, великі запаси на приватних фірмах є телевізорів, пральних машин, саме основне для жінок треба, побутової різної техніки для кухні і так далі. От, що людям в першу чергу треба, от, люди зможуть купити на ці гроші і отоварити їх саме, допустим, не на продукти, а на промислові товари, в тому числі купити автомобілі, в тому числі за нові вільно конвертовані гривні можна буде купити, бо вони будуть визнаватися різними країнами Європи, можна буде купити автомобілі за гривні або поміняти їх у державному Ощадбанку і купити за євро і так далі. Якщо нас, наприклад, поки що не приймуть в Євросоюз. От. Ще вспомнив один момент. Коли в Чехії було обмін, то там було 30 крон приблизно чеських міняли на 1 євро. Он, в Чехії. І зараз, тоді, коли у нас було до війни, приблизно теж було 30 гривень за євро. От, і якби не було війни, то можна було, в принципі, міняти. От, але якби я був президентом, то б я зробив би буквально за півмісяця курс би вирівнявся один до одного. Одна гривня коштувала 1 євро. Це можна, в принципі, з допомогою людей зробити штучно, якщо люди не будуть купляти долари і євро, От, об'явити їм бойкот, як кажуть, так як об'явили рублям білоруському і кацапському. От, так само це, їх же зараз фактично ніхто не купляє, вони не потрібні нам, правильно, українцям. Бо не треба буде туди їхати чи що інше. От. Так само, щоб об'явили, щоб були дружно, так як кажуть, переживемо зиму разом, от, гуртом об'єднаємося, а фактично об'єдналися так, що моя та хата з краю, я нічого не знаю. Ой, нікому нічого не допомагають, в тому числі переселенцям. Вони бідні не мають де жити і так далі. Це я просто кажу, це перескакую на багато моментів, але що треба, я б зробив би. Я сказав, що я відміню всі укази президентів, поверну державну власність підприємства. От, якби це було, не було війни, то повернули державну власність підприємства і сказав, що цим, в тому числі приватним банкам, що були створено, їм виплати будуть почтовими марками, гроші сертифікатами, які я придумав. От, замість реальних нових гривень, які будуть, зрозуміли? От, щоб не було їх інфляції, банкіри вони не постраждають, хай вони між собою там торгують, а ще вони будуть називатися ці приватизаційні гроші, марки, сертифікати. От. І от іменно ті, які були, як кажуть, незаконно приватизували підприємства, будуть повернуті всі, більшість в державну власність. От. І тоді держава буде і